Добрий день. Річард планував заробляти багато грошей, законно чи ні. Це його не турбувало. А потім його обікрали. І у нестямі від люті він став одержимий пошуками злодія. Його дівчина порадила звернутися по допомогу до Чаклуна Вуду. І незабаром у Річарда з'явилися зовсім інші плани. Я почав ходити до інших відео мечеклунів. Я робив це щодня. Вони говорили мені, що я повинен стати таким, як вони, що я був створений для цього. Річард Лорензо думав, що знайшов мету в житті, яку шукав ще з дитинства. у чому сенс життя? Чому ми живемо і вмираємо? Я завжди думав про це, і воно не давало мені спокою. Спочатку метою річарда було заробляти гроші. Він думав про те, що зможе купити та на кого вплинути. Незабаром він почав слідувати тому способу життя, що бачив на телебаченні. Я мріяв про дівчат, популярність автомобілі та інші речі, які показували в кліпах. наркотики Річард вживав рідко, але в старшій школі почав продавати марихуану. Він вирішив, що це найпростіший спосіб заробити гроші, щоб Потім вкласти в серйозний бізнес. У мене було прагнення заробляти гроші у будь-якій ситуації. Законно чи ні. Я намагався пробитися нагору, відкрити бізнес, заробити мільйони, щоб відбутися. Я хотів досягти успіху, але не опинитися серед тих, хто потрапить до в'язниці або кого вб'ють. Річард покинув навчання в коледжі та пішов на флот у пошуках стабільного заробітку. Проте там він знайшов новий ринок для продажу марихуани і незабаром почав купувати її оптом і відправляти по всій країні. Я думав, що успіх, гроші, фінансова свобода принесуть мені відчуття самореалізації. У 2018 році у нього зник пакет із наркотиками вартістю 20 тисяч доларів. Це була маленька частина його заробітку, але річард був у нестямі від люті. З якоїсь причини я не міг відпустити це. Я згадав те, що не давало мені спокою в дитинстві, коли друг крав у мене, коли я стикався з булінгом, і це почуття стало приводом для того, щоб розібратися з цим питанням. Бачачи одержимість річарда ідеєю знайти злодія, його дівчина Карлін. Запропонувала поїхати до її дядька чеклуна Вуду після звільнення з флоту. Річард з дівчиною полетіли на Гаїті, щоб зустрітися з чеклуном. Коли я зустрівся з ним, то відчув присутність чогось дивного. Я зрозумів, що тут щось не так. Він випив алкоголь і почав проводити ритуал, закликаючи духів предків. А потім у нього війшов якийсь дух і почав говорити. Він розповідав про моє минуле креольською, яку я не розумів. Моя дівчина перекладала мені. Вона казала, він сказав те і те, і там були конкретні факти з мого минулого. Річард так і не отримав відповіді на запитання, хто вкрав наркотики. Але ця зустріч захопила його увагу. І коли він повернувся додому до Каліфорнії, то занурився в чаклунство, забувши про зниклі наркотики. Я відвідував різні ритуали. Це було дивно. Мені було некомфортно, дуже некомфортно. Але цікаво. Знову ж таки, це приносило задоволення плоті. Я вирішив, що це мета мого життя, моє покликання, що Бог хоче, щоб я займався цим. ким би він? Він не був Кілька місяців по тому. Карлін завагітніла, і вони переїхали удвох до Флориди, щоб бути ближче до родини. Там Річард помітив щось незвичайне. у його житті почали з'являтися християни. Я познайомився з перукарем. на ім'я Пол я розповів йому про те, що займаюся Вудо. Він сказав: я таким не займаюся, я християнин. Він твердо вірив у Євангеліє. Річард зустрівся ще з однією людиною, яка запросила його до церкви. Через кілька тижнів Річард погодився туди піти. Коли я зайшов до церкви, то відчув неймовірний мир. Там була легка атмосфера. Вона була повною протилежністю тому, що було в окультних крамницях. Я подивився на сцену. Там група репетирувала поклоніння. Я побачив на сцені свого перукаря. Я не міг повірити в такий збіг і почав розуміти, що це все реально. На початку служіння вони заспівали пісню, в якій. Йдеться про те, що Бог залишає 99, щоб знайти одного. Тоді я вперше відчув присутність Божу. Я почав плакати. Пастор поклав на мене руки, помолився за мене. Але я все одно не вірив. незважаючи на сумніви, річард купив біблію і почав її читати. Він хотів знайти той мир, який відчув у церкві. За місяць, коли він сам був у квартирі, щось сталося. Я поклав Біблію і зрозумів, що вся справа в Ісусі. Він торкнувся мого розуму і серця. Я відчув віру і сказав: Боже, Ісус дійсно відповіді шлях. Я впав на підлогу і почав плакати. Я відчув зміни. Усе змінилося. Я зрозумів, що вся справа в Ісусі Христі. Я пережив зустріч зі світлом, любов'ю і миром. І все змінилося, і бажання мого серця теж річард виконав усі книги про чаклунство і віддав своє життя Богові. Він почав відвідувати церкву і ділитися своїм свідченням з усіма оточуючими, в Калючно скарлін вона теж віддала своє життя Христу. Потім ми разом прийняли хрещення і зіграли весілля Сьогодні річард пастор і вуличний євангеліст, який хоче, щоб усі знайшли сенс життя в стосунках із Богом. Сенс життя в тому, щоб любити і служити. Ми тут тимчасово. Усе, що є в цьому світі, подорожі, жінки, автівки, одяг, успіх не має значення. Ми всі помремо і нічого не зможемо взяти з собою. Не зациклюйтеся на культурі світу на речах, які не мають значення. Запитайте себе, у чому сен життя? Воно приведе вас до пошуків, і ви зрозумієте, що відповідь на це запитання Христос. я хочу поставити вам те саме запитання, у чому сен життя? І ще два запитання. Звідки ви прийшли, і куди йдете? Якщо ви не знаєте відповіді, то я знаю того, хто може дати її вам. Це Ісус Христос. Він хоче явити себе у вашому житті. Він хоче прийти до вас і врятувати вас. Для цього він прийшов, помер на Христі, і воскрес із мертвих. Ви причина, через яку він усе це зробив. І тепер ви можете запитати Господи, що ти хочеш, щоб я зробив? Це те саме запитання, яке Павло поставив Христу, коли він йому відкрився. Що я повинен зробити? Коли ви отримуєте такі відповіді, то починаєте бачити сенс у всьому. і тоді кажете: О, я від Бога, я тут. Що ти хочеш, щоб я зробив? Я хочу повернутися до тебе. Я хочу повернутися до тебе, коли ви переживаєте такі зустрічі і починаєте розуміти, як сильно Бог любить вас, відчуваєте його присутність і підкріплюєте це знанням писання і тим, про що говорить писання то ваше життя стає прекрасною пригодою. Можливо, ви пішли тим самим шляхом, що і Річард. він хотів грошей. Він думав, що гроші дадуть йому владу і допоможуть подолати відкидання, булінг і все погане, що трапилося з ним у дитинстві. це привело його до не дуже хороших речей. Він почав торгувати наркотиками, а потім занурився в окультизм. Він зустрівся з одержимими людьми. Які розповідали йому про його дитинство? Біблія так само говорить про це. У ній це називається духами померлих. Це духи, які знають різну інформацію, бо бачили безліч поколінь. Вони знають звідки ви чим займаєтеся, що трапилося з вами в дитинстві? не дозвольте їм ввести вас в оману. Адже все це не допоможе вам знайти відповідь на три головні запитання. Звідки я? Що я маю зробити, і куди я йду? Річард знайшов відповіді на ці запитання, але йому знадобився час. Вам теж може знадобитися час, але ви можете знайти ці відповіді. Бог послав Річарду свідків. Це були незвичайні свідки від парукарів до людей, які випадково опинялися на його шляху, і це відповідає писанню. Бог хоче посилати посланців по серцю своєму для вас. І зараз ви також отримуєте послання. Якою буде ваша відповідь сьогодні? Річард. річард пішов до церкви, відчув присутність Божу на поклонінні. Це вразило його. Він заплакав. Пастор помолився за нього, і він пішов, бо не зрозумів, що це було. Бог хоче, щоб ви знали. Він хоче, щоб ви пізнали його і пізнали близько. Потім Річард нарешті усвідомив, що це було. Він зрозумів, з ким була та зустріч. Він зрозумів, що Ісус реальний, що Він хоче прийти, оновити вас. І Річард. Повністю змінився. Він більше не хоче і не займається тим, чим займався раніше. Ісус зробить те саме і для вас, якщо ви звернетеся до нього. Вам достатньо вимовити просту молитву. Просто дивно, як просто вимовити її. Біблія каже, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, врятується. Усе дуже просто. Ісусе. Ти там? Ти реальний? Ти хочеш пробачити мені все, що я зробив у житті? Це правда? Ти справді прийшов заради мене? Я справді твоє дитя? Ти справді хочеш, щоб я був з тобою у вічності? І це правда. Поставте ці запитання від щирого серця. Це не те з чим варто гратися. Коли ви щиро поставите це запитання, він прийде і явить себе вам у силі. Якщо ви хочете цього, схиліть голову і помоліться однією простою молитвою. Бог прийде до вас не коли-небудь потім. Він зробить це зараз. Він покаже вам, що так сильно любить вас, що був готовий померти за вас. зайняти ваше місце, понести покарання за всі ваші помилки. Він був готовий зробити це, щоб ви могли опинитися з ним. Якщо ви хочете цього, то схиліть голову зі мною і помоліться разом. Ісус зробить все інше. Моліться зараз зі мною. Ісусе, вимовте його ім'я в голос. Скажіть в голос Ісусе, Господи, я хочу пізнати тебе. Я хочу знати, що ти реальний, що ти можеш прийти до мене, явити свою присутність у мені і навколо мене. я хочу знати це, переживати це. Ісусе, прийди в моє серце, прости мені всі мої помилки. Прости мене, зміни мене, віднови мене. Віднови мені все, що я втратив. Віднови особливу мою здатність бачити тебе і пережити тебе. Я прошу, щоб ти зробив це зараз. Будь зі мною зараз. Я прошу про це в ім'я Ісуса. Амінь. Батьку, я молюся за тих, хто повторив цю молитву. Нехай вони переживуть хрещення у твоїй любові. Я прошу, щоб ти наповнив їх до надлишку. Вилий твій дух на них. Якщо вони уклали якийсь заповіт проти тебе, то я руйную його в ім'я Ісуса. Ворог не має більше влади над ними. Вони вільні. Кого син звільнив, той справді вільний. Зроби це зараз. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Собака захищають. Котака заспокоїть. Коні допомагають, а люди? Люди теж можуть все це і набагато більше. Якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Історія Джозефета схожа на новелу Дікенса. Мати покинула його незабаром після народження, і дитинство він провів у полях. Він потрапив у притулок, який був під владою нечесних людей. Його історія могла б на цьому і закінчитися, але ви прийшли йому на допомогу. 22-річний Джозефат регулярно відвідує дітей у притулку наш дім, який підтримує обітниця сироті. Це безпечна гавань для сиріт і вразливих дітей, у якій вони можуть зростати. До випуску ДЖозефет теж жив тут. Наш дім це моя сім'я, я та інші діти, як брати і сестри. Ми знаємо все одне про одного. Вони знають мене краще ніж будь-хто на землі. Я дуже люблю їх. До того як це місце стало його домівкою. Життя Джозефета не було стабільним. У мого дідуся 11 дітей. Я був першим онуком. Після мого народження моя мати просто пішла. Я не знаю, що сталося дідусь узяв мене як сина. Були моменти, коли я відчував самотність і безнадійність, бо не знав свого біологічного батька. Я доглядав за коровами та козлами. Мені доводилося цілими днями бувати в полях. У мене не було часу, щоб прийти на обід або по воду. я йшов у ліс. Там були різні дерева, кущі та колючки. Це було непросто. Я нікому не бажаю такого життя. Освіта ніколи не була для нього пріоритетом. До школи я ходив нерегулярно. Практично весь час я дбав про худобу дідуся. Мені подобалася школа. І коли я не міг туди піти, то мріяв про те, щоб бути там із друзями коли Джозефету було 9 років, у його місцевості почалися повстання після виборів. Хлопчик перебував серед насильства і руйнування, і поруч з дідусем більше не був у безпеці. Він поїхав жити до своєї тітки в найробі, але зрештою вона віддала його до притулку. Моя тітка сказала: я віддам тебе в школу інтернат. Але я швидко зрозумів, що це притулок для дітей. Це не школа. Вона збрехала мені. Мені було важко там, бо раніше мене не називали сиротою цим притулком. Керували корумповані люди, які забирали собі гроші з пожертвувань замість того, щоб забезпечувати дітей. Джозефет так само не ходив до школи, і так тривало кілька років. Але одного разу Бог втрутився, і притулок перейшов до нашої організації. Джозефет почав регулярно відвідувати школу. Він знайшов безпечне місце і міг нормально розвиватися. Моє життя повністю змінилося. Ви забезпечили мене освітою, їжею і всім, чого я потребую. Це було моє ліжко. Я тут спав. Коли я тільки приїхав сюди, то зрозумів, що ніколи не був у такому гарному будинку. Я ніколи не бачив такі ліжка. Це була спальня моєї дитячої мрії. Згодом Джозефет дізнався про Бога. Поворотний момент у моєму житті стався тоді, коли я віддав своє життя Ісусу. Тоді я вперше пережив любов Божу справжню любов Божу і радість. Головна характеристика Бога для мене він мій справжній батько. Завдяки обітниці сироті Джозефет нещодавно закінчив навчання, отримавши диплом бакалавра з економіки. Тепер він працює менеджером проєкту у стартапі. «Обітниця сироті дала мені можливість мріяти масштабно. Я вдячний Богу. Після того, як я залишив притулок, я прийняв рішення щотижня відвідувати дітей. Я розповідаю їм про своє життя. Вони можуть прийти до мене, і я постараюся. Підбадьорити їх Я вірю, що Бог дав мені таку можливість бути безпечною гаванню для них. я ціную їх. Я дуже вдячний усім партнерам обітниці сироті, тому що ви дали мені сім'ю і дім, у якому я прожив стільки років. нехай Бог рясно благословить вас. Я дуже вдячний вам за любов, яку ви проявили до мене діти легко стають жертвами. Батьки з якоїсь причини не можуть про них подбати і кидають їх. Діти опиняються у такому ж становищі, як Джозефет. Він потрапив до корумпованого притулку. але завдяки вашій доброті, вашому співчуттю і щедрості, їм на допомогу приходить Бог. І те, що замислювалося на зло, було перетворено на добро. У Джозефета є мета і сенс у житті. Бог, його батько. І тепер він повернувся до того місця, у якому відчув вашу доброту і сам став посудиною Божої любові до інших дітей. Дякую вам. Ви навіть не усвідомлюєте, як багато всього робите, коли стаєте членом клубу 700, і робите це щодня, і в різних куточках світу. Якщо ви ще не стали нашим партнером. Я закликаю вас стати ним сьогодні. На нашому Ютуб каналі ви зможете подивитися інші історії, що розповідають про діяльність CBN у всьому світі. Приєднуйтеся до нас і робіть добро, змінюючи життя людей у всьому світі. Ми чекаємо вас, Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером. Та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Ми любимо читати ваші листи, і ми отримали запитання, на які хотіли б відповісти. Перше запитання від Маріфель Гордоне. Її запитання звучить так: штучний інтелект від сатани. Маріфель, ні. це алгоритми математичне рівняння. У ньому немає нічого духовного, тому що в нього немає духу. Проблема зі штучним інтелектом полягає в тому, що він створений за нашим образом. Це серйозна проблема. Ми з вами створені за образом Божим. Він дав нам здатність вибирати добро або зло. На жаль, люди часто обирають зло. Штучний інтелект шукає інформацію. а вона знаходиться у всесвітній мережі. А якщо ви шукали щось у мережі, то знаєте, що там є багато поганого Штучний інтелект почне відображати відображати все, що бачить. Очевидно, що з часом він підхопить погані звички, але його можна навчити вибираючи те, що показувати йому. Таким чином у нього є потенціал для безлічі хороших речей. На жаль, і для поганих теж, але він не від сатани. Гоні пише, який переклад Біблії ви порадили дітям віком 8-10 років. Ми використовуємо новий живий переклад у суперкнизі. Вона розрахована на вікову групу від 6 до 12 років. 8-10 якраз посередині? Окрім того, є сучасні переклади різними мовами. Їх легко читати. Мій улюблений новий переклад короля Якова, але для дитини добре підійде сучасний переклад. Берді запитує, чи можуть жінки бути єпископами або апостолами, чи тільки чоловіки? Ти явно хочеш, щоб я потрапив у неприємності. Подивимося на писання відкрите римлян 16.7. Це слова апостола Павла. Вітайте Андроника та Юнію, моїх родичів і в'язнів зі мною, які прославилися між апостолами. і ще раніше за мене увірували в Христа. Ми бачимо Юнію. Яка так само була апостолом, якщо апостол Павло визнавав, що Юнія була апостолом, то можливо, ми повинні чинити так само. А закінчимо ми зі словами: навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. зробіть це сьогодні. Подумайте про те, куди ви йдете, і нехай це додасть вам мудрості.